У задню центральну звивину призвів до порушення чутливості з протилежного боку. Який вид чутливості порушений? Ну, якщо задня центральна звивина, вона відповідає за шкірну і пропріоцептивну чутливість, тобто за всю чутливість безпосередньо тіла. Задня – це постцентральна звивина. Передцентральна звивина відповідає за рухи. У пацієнта розвинулось порушення рухової активності, тремор, атаксія та асинергія рухів, дизартрія. Яка структура вірогідно уражена? Ну, скоріш за все, мозочок, так як атаксія, асинергія рухів, за рухи відповідає мозочок. Хворому на миготливу аритмію, в анамнезі якого бронхіальна астма, треба призначити протиаритмічний засіб. Який препарат протипоказаний хворому? Миготлива аритмія. Анаприлін. На електронній мікрофотографії представлена клітина нейрального походження, що знаходиться в складі епітелію слизової оболонки. Дистальна частина периферійного відростку клітини має булавоподібне потовщення, від якого відходять 10-12 війок. Що це за клітина? Клітина нейрального походження в складі епітелію слизової оболонки з війками, це, скоріше за все, нюхова. Ізольована клітина серця людини автоматично генерує імпульси збудження з частотою 60 разів за хвилину. З якої структури отримано цю клітину? А синоатріальний вузол, так як це вузол першого порядку, скажімо так, який генерує 60-80 в нормі нормальні імпульсації, а атріовентрикулярний вузол генерує менше, 40-50 вже. У людини через 10 хвилин після початку інтенсивної фізичної роботи кількість еритроцитів у крові збільшилась з 4 на 10-12 до 4,5 на 10-12, що є основною причиною цього. Через 10 хвилин після інтенсивної фізичної роботи. Ну, це, скоріш за все, вихід еритроцитів з депо, тому що руйнування, пригнічення, а еритропоез за такий маленький проміжок часу навряд чи буде. У людини в артеріальній крові напруга кисню збільшення до 104 мм ртутного стовпчику, а вуглекислого зменшена до 36, що може причиною цього бути? Затримка дихання, інтенсивне фізичне навантаження. Ну, якщо збільшена напруга кисню значно і зменшена до 36 вуглекислого газу, то це, скоріш за все, Гіпервентиляція. У чоловіка 33 роки діагностовано прободіння шлунка, запалення очеревини, що призвело до напруження м'язів черевної стінки. Який рефлекс? Вісцеро, соматичний начебто. Кутанний – це шкірний. Тобто цей рефлекс іде від внутрішніх органів, порушення внутрішніх органів, доскоподібний живіт – це вже до м'язів безпосередньо. Або вісцеросоматичний. У хворого глибока рвана рана із нерівними краями, вкрита гноєм. У краєвих відділах сочна грануляційна тканина, яка не здіймається над рівнем рани. Назвіть вид загоєння рани. Глибока, рвана із нерівними краями і вкрита гноєм. Тобто це вже вторинний натяг полюбе. У краєвих відділах сочна грануляційна тканина не здіймається над рівнем. Ну, вторинним натягом, скоріш за все. Під струпом це якщо маленька подряпина і там утворюється струп, тобто якби згортається лімфа, еритроцити і так далі, така собі біологічна пов'язка. Первинним натягом, якщо не інфікована, безпосереднє закриття епітеліальною тканиною навряд чи. А ось коли вже інфікована рана, це вторинний натяг. Під час гістологічного дослідження лімфовузла хворого 18 років з ділянки заднього трикутника шиї морфолог виявив скупчення клітин, серед яких клітини Березовського-Штернберга, Ходжкіна, малі клітини Ходжкіна, ну це лімфогранулематоз, тобто хвороба Ходжкіна по-іншому називається лімфогранулематоз. Дівчинка 6 років захворіла на дифтерію і померла від асфіксії на третю добу. На аутопсії слизова оболонка трахеї бронхів стовщена, набрякла, тьмяна, вкрита сіруватими плівками, які легко відокремлюються. Про який вид запалення, морфологічні зміни? Легко, подождіть, легко. Якщо б це сіруваті плівки, які погано, це дифтеричне. Асфіксія, аутопсія, так, бронхи тьмяна, вкрита сіруватими, легко відокремлюються. Або ж катаральне, скоріш за все, скоріш за все, крупозне, так. Хворому з травмою передпліччя під час репозиції кісток для міорелаксації дитилін. Повне відновлення і функції відбулось більш ніж через годину, чим можна пояснити значне подовження курареподібної дії препарату. Генетичний дефект, утворення активного метаболіту, генетичний дефіцит, пригнічення мікросомного окислення, генетичний дефіцит моноаміноксидази. А тут треба розбиратись, це я зроблю вставку з розбором.
У людини, що виконувала важку фізичну роботу в умовах підвищеної температури навколишнього середовища, змінилась кількість білків плазми крові. Що саме має місце у даному випадку? Так, відносна гіперпротеїнемія, так як з фізичною роботою ми потіємо, втрачається вода, і таким чином в крові збільшується рівень білка. Далі. Хворому, що страждає на стенокардію і приймає ізосорбіна мононітрат, було додатково призначення лікарський засіб з дезагрегантним ефектом. Валідол, ну, дезагрегантний ефект має ацетилсаліцилова кислота або аспірин, яка блокує фермент тромбоксан. Блокує тромбоксан. І таким чином буде знижуватись склеювання тромбоцитів між собою, дезагрегантна властивість. Хворому в післяопераційному періоді для стимуляції перистальтики кишечника і тонусу сечового міхура було призначено препарат з групи антихолінестеразних. Його визначити серед нижче названих. Ну, це прозерин. У хворого діагностовано ураження стулок правого передсердно-шлуночкового клапана, внаслідок запального процесу якої анатомічної структури відбулися зміни в стулках. Ураження стулок правого передсердно-шлуночкового клапана. Ну, це ендокард. Так як стулки і ці всі клапани, вони є безпосередньо похідними ендокарду, тобто внутрішньої оболонки серця, можна сказати. У хворого на обличчі вугрі під час мікроскопії зі скріпків з уражених ділянок виявлені живі членистоногі, розміром які мають витягнуту червоподібну 4 пари, розташовані в середній частині тіла. Діагноз лабораторний демодекоз. У хворого страждає на хронічний ентероколіт, після вживання молока виникли метеоризм, діарея, коліки, фермент, лактаза. Тобто фермент, який розщеплює цей молочний цукор, можна сказати. У новонародженої дитини виявлені гнійні виділення з кон'юнктиви ока, велика кількість лейкоцитів і грам-негативні бобоподібні диплококи. Оце треба також запам'ятати, знаходяться всередині лейкоцитів. Це у нас буде гонорея. Саме бобоподібні диплококи всередині лейкоцитів і грам-негативні – це гонорея. І, до речі, ой, вибачте, я трошки Так, що тепер далі? Ось. І, до речі, саме гонорейний кон'юнктивіт будуть закрапуванням різних антибіотиків після народження, там через годину начебто, профілактувати. Жінці 30 років на 32-му тижні вагітності лікар в складі комплексної терапії виразкової хвороби шлунка призначив антибіотик. Можна застосовувати який антибіотик при виразковій хворобі шлунка? Азитроміцин. Ну, це треба тільки запам'ятовувати. Можливо, щось ще додам сюди вам як вставку для запам'ятовування. Під час ультразвукового обстеження вагітної жінки діагностовано багатоводдя, діяльність яких позазародкових органів призвела до цього. Жовтковий мішок – амніотична оболонка, яка продукує амніотичну рідину, багатоводдя. У хворого з гострим циститом під час дослідження сечі лейкоцити, багато грам негативних паличок. При посіві виросли колонії слизового характеру, утворювали зелений розчинний пігмент. Який найбільш вірогідна причина захворювання? Ну, це псевдомонас аеругіноза, його потрібно завжди асоціювати з зеленим пігментом або з саме виділеннями такого вонючого характеру. Далі, чоловіка доставлено з місця автомобільної аварії до лікарні в непритомному стані. Бліді шкірні покриви, пульс частий, поверхневий, переломів кісток головного мозку не виявлено. Отримано значну кількість крові, що є первинною причиною важкого стану з черевної порожнини. Отримано значну кількість крові. Первинна причина важкого стану. Гіповолемія, скоріш за все. У жінки 45 років народився хлопчик з розщепленням верхньої щелепи, заяча губа і вовча паща. Виявлені значні порушення нервової, серцево-судинної, зору, каріотип, трисомія по 13-й хромосомі. Це начебто Патау. Ну, це також треба запам'ятовувати. Ну так, дійсно, давайте зараз його розберемо, бо це я вже генетику ту забула 300 років тому. Якщо Х щеплене рецесивне, ну і, наприклад, у жінки воно є, то воно буде тільки, якщо воно потраплятиме до хлопчика проявлятись, так як у рецесивній формі, а у жінки навіть в гетерозиготі, ну це треба, або щоб у жінки вона ж було дуже-дуже рідкісно, щоб жінці перепало і від батька, і ще й від носія матері. Так що, так, дійсно, воно проявляється через покоління у чоловіків, і це Х-щеплене, рецесивне. Це запам'ятати, ну і логічно, в принципі, можна до цього дійти. Зрозуміло.
Людина 28 років споживає надмірну кількість вуглеводів 600 грамів на добу і перевищує її енергетичні який буде активуватись процес ліпогенез, тобто відкладення жирів, так як багато вуглеводів, вони всі в глікоген не перетворюються, а будуть накопичуватись у вигляді жирних кислот. У дитини 5 років діагностовано хворобу Брутона, яка проявляється у важкому перебігу бактеріальних інфекцій, відсутність Б-лімфоцитів, плазматичних клітин, зміни вмісту імуноглобулінів у сироватці крові цієї дитини. Ну, буде точно зменшення, плазматичні клітини зменшуються, зменшуються імуноглобуліни, <clears throat> тому що вони найбільш розповсюджені. А ось імуноглобулін Е, він в основному <clears throat> бере участь у алергічних реакціях першого типу, реагінових алергіях. Тобто анафілактичний шок, набряк Квінке, різні там пилкові хвороби на пилок алергічні. У жінки 30 років недостатність зовнішньосекреторної функції підшлункової залози, гідроліз яких поживних речовин буде порушений. Роль. На практичному занятті з мікробіології запропоновано пофарбувати мокротиння хворого на туберкульоз. Це я знаю, це Циля Нільсена. Це Цилі Нільсена, який саме на туберкульоз, і потрібно з вам це собі також зафіксувати, що Циля Нільсена використовують фарбування для визначення кислотостійкості, а безпосередньо паличка Коха є кислотостійка паличка. І вона така червоненька буде. Ось. Далі, Циля Нільсена. Під час обстеження на бактеріоносійство працівників у виховательки клостридіум дифтерії виявлено. Було проведено дослідження на токсигенність, показало, не продукує екзотоксин. Провели яку реакцію на токсигенність? Преципітація в агаровому гелі. Для токсину, для виявлення екзотоксину застосовують саме цю. У хворої параліч мімічної мускулатури, розлад сприйняття смаку передніх двох третин язика, зменшення також слиновиділення. Тобто це нерв, який несе з собою ще і парасимпатику. І я вже не пам'ятаю, чи це гіпоглосус, чи це глософарінгеус, або фаціаліс. Це фаціаліс, начебто. Так. Ще трохи пам'ятаю анатомію. Лікар-дослідник в складі альпіністської експедиції піднявся в базовий табір, розташований на висоті 5000 метрів. Ознаки гірської хвороби, тип гіпоксії. Це гіпоксична гіпоксія, характерна для безпосередньо гіпоксії, <laughs> гіпоксичної, тобто зниження О2 у зовнішньому середовищі. Це саме гіпоксична. Змішана – це коли багато факторів приймає, гемічна – це зниження, наприклад, гемоглобіну, еритроцитів, циркуляторна – зниження притоку крові, І тканинна – це безпосередньо там з ферментами пов'язана, коли тканини не можуть нормально приймати, не приймають кисень нормально. Хворого на колагеноз після тривалого прийому преднізолону спастичний біль скелетних м'язів, розвиток внаслідок гіпокаліємії. Який препарат для корекції обміну калію? Це препарат панангін. Це препарат, який є, ну, належить до фармакологічної групи мінеральних речовин, тобто препарат калію, а також магнію. Він несе з собою калій, магній і таким чином використовується для ферментів, там, як кофермент і так далі. Так, панангін. У робітника працював у кесоні, після прийому на поверхню раптово з'явився ознаки порушення мозкового кровообігу, непритомність, помер. Виявлено сірий колір, консистенція, так. Ну, це був інсульт ішемічний. Чому ішемічний інсульт? Тому що він працював в кесоні, і у нього був там значно підвищений атмосферний тиск. Він потім пішов на поверхню і зробив це неправильно, в нього азот, який був в крові, перетворився в бульбашки. І таким чином сталася повітряна емболія, внаслідок чого вона перекрила судину і таким чином стався ішемічний інсульт. Зі слизових оболонок і харкотиння хворого, який тривалий час приймав імунодепресанти, були виділені грам-позитивні великі овальні клітини з брунькуванням, хаотично подовжені у вигляді ланцюжків. Ну, збрунькування – це кандиди, тобто це як їх? Гриби. У здорової дорослої людини зондування порожнин серця. Зонд знаходиться в лівому шлуночку. Під час фази періоду серцевого циклу було зареєстровано збільшення тиску від 8 до 70 мм. Ну, серце у нас права, ліва половина, це права, це ліва. І це у нас де зонд в лівому шлуночку. Тут у нас іде аорта вже. Під час якого періоду збільшився тиск? Тут. Тут збільшення тиску відбулося. Тобто безпосередньо під час скорочення лівого шлуночка. Це або ж фаза ізометричного скорочення, або асинхронного, або період вигнання. Як ви думаєте? Ну, вигнання – це вже буде зниження артеріального тиску, бо буде виганятись кров.
Це, скоріш за все, ізометричне скорочення, як на мене. Так. Людина за призначенням лікаря тривалий час приймала препарат з групи глюкокортикоїдних гормонів, секреція яких буде пригнічення внаслідок цього. Ну, це за механізмом зворотного зв'язку, знову ж таки, глюкокортикоїди у організм надходять, їх велика кількість, і за механізмом зворотнього зв'язку гіпофіз, який буде продукувати оці всі тропні гормони, він буде кортикотропний гормон знижувати його продукцію кортикотропного гормону, кортикотропний гормон. Да. І таким чином КТГ, і таким чином буде якби регулюватись виділення, тому що нам не потрібно збільшення виділення глюкокортикоїдів самим організмом, якщо вони надходять ззовні. Тому це кортикотропний гормон. У студента через 2 години після іспиту лейкоцитоз. А який найбільш вірогідний механізм? Ну, це перерозподіл лейкоцитів в організмі. Ну, через те, що стрес, збільшення рівня цих стресових гормонів, вони зумовлюють перерозподіл лейкоцитів, вихід лейкоцитів з депо спочатку, знову ж таки. У молодої жінки видалили пухлину дистального кінця стегнової кістки, яка швидко росла, макроскопічно строкатого вигляду, пухкої консистенції, кісткові і остеоїдні структури вислені атиповими остеобластами з патологічними мітозами. Це вже говорить про саркому якусь, ну, про патологічний процес, тобто не ома. Ома – це пухлина доброякісна. Не ома, тобто у нас є або остеосаркома, або саркома Юїнга, або ангіосаркома. Ну, не ангіосаркома, це точно. Юїнга я не пам'ятаю, що це, ну, я зроблю ставку на остеосаркому. У хворого підвищений вміст глюкози в крові, є цукор в сечі. Під час пункційної біопсії нирки виявлено розширення мезангія, накопичення мембраноподібної речовини з перигломерулярним склерозом деяких клубочків, гіаліноз, плазматичне просякання артеріол, лімфогістіоцитарна інфільтрація строми з наявністю поліморфноядерних лейкоцитів, глікогенна інфільтрація нефроцитів вузького сегмента. Патологічна анатомія гломерулонефриту якогось або пієлонефриту, або склерозу, якого ми ще не проходили, бо я ще тільки закінчила перший семестр, але подумаємо, є цукор в сечі. Під час пункційної нирки виявлено розширення мезангія, накопичення мембраноподібної речовини, перигломерулярний склероз. Ну, це, мені кажеться, діабетичний гломерулосклероз. Ну так, збільшення цукру в сечі і ця вся діч. О, ми пройшли тест. Дякую за увагу.